В понеділок ми з вами зустрічалися. Я офіційно об'явив, сказав, що ні я, ні моя команда не будуть використовувати брудні технології. Що ми бачимо сьогодні? У нас залишилося пару днів до двадцять п'ятого числа. Штаб Каспрука розуміє, що чесно виграти вибори вони не можуть. Вони використовують будь-які технології. Починаючи від адмінресурсу, використовують жрепи, лікарів, вчителів в тому, щоб розносили, розклеювали їхні листівки. Все місто повністю, весь громадський транспорт завішаний листівками наших кандидатів. Ви уявіть собі, вже докотилися до того, використовують дітей, героїв, які загибли на Майдані. Від їхнього імені роздають листівки, що я член партії регіонів. Хочу наголосити, що я вийшов з партії регіонів в лютому місті, в місяці, склав свої депутатські повноваження. Йду на вибори міського голови позапартійний. Звертаюся до штабу Каспрука, до всіх, хто використовує брудні технології. Не грайтеся з людськими почуттями, не грайтеся на емоціях дітей, не використовуйте дітей в своїх особистих цілях. Мене викликали в прокуратуру за соціальні квитки. Сьогодні на чотирнадцять нуль нуль мене викликають в У М В С за те, що я відмовився від бікбордів, установив два дитячих майданчика і зробив ремонт в одному із садочків. Звертаюся до всіх наших кандидатів, до Каспрука, до Коломійця. Не ховайтеся, не ховайтеся за телеекранами. Приходьте на дебати, приходьте на площу філармонії. Ваші два штаби знаходяться тут п'ятдесят метрів. В п'ятницю на вісімнадцять нуль нуль прийдіть, будь ласка, на площадь. Розкажіть людям, що ви плануєте зробити, що ви зробили. То я тільки чую особисто, ми проти Михайлішина, ми проти того, ми проти того. Скажіть, будь ласка, людям, проти кого ви, проти чого ви, що хочете зробити ви. Я запрошую в п'ятницю на вісімнадцять нуль нуль на дебати, прийти на площадь. Не бійтеся людей, спілкуйтеся з людей. У мене особисто таке враження, що в нас Коломієць і Каспрук тільки на бікбордах і на е, якихось рекламних якихось слайдах. Все, більше їх немає. Прийдіть, покажіть команду. Не хочете команду, прийдіть самі. Не використовуйте брудні технології і прийдіть завтра на вісімнадцять нуль нуль на площу філармонії.